Друзі, вітаємо! Зараз спільно з вами ми проведемо детальний відеогляд кабінетних крісел для керівників нашого власного виробництва моделі Bestseller. Крісла, які ви бачите перед собою, це є посилена модель крісел Bestseller, яке ми виготовляємо вже близько 10 років. Вони відрізняються від класичного бестселера тим, що в них ширша посадка, тобто 52 см між поручнями, трішки вища спинка 77 см і посилений каркас. Тобто сам каркас крісел може витримати з легкістю і понад 200 кг, 250. Однак, враховуючи той факт, що постачальники фурнітури дають гарантію до 150 кг на фурнітуру, ми зазначаємо, що ці крісла витримують 150 кг. І так, крісла, які ви бачите, це є ручна робота. Ми їх виконуємо повністю в натуральній шкірі люкс гатунку італійського виробництва. Погляньте, яка м'якесенька шкіра, приємна на дотик. За потреби ми завжди можемо покупцеві надати клаптик шкіри, взірець, з якої виконане його крісло. Погляньте, який чудовий вигляд. Такий виділений підголівничок. Розкішне поєднання деревини та натуральної шкіри. Усі накладочки, які ви бачите, тобто на хрестовині, на підлокітничках, на сидінні та на спинці, виконані з натуральної деревини з бука. Сантиметрова товщина бука. Ось бачите, яка ергономіка, тобто вигин під підтримочку поясниці. Вживу крісла ще краще виглядають, ніж на фото, відео. Задня частина спинки. Також повністю все в шкірі. Шкірозамінника на кріслі немає абсолютно. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на ці крісла цієї моделі. Там є уся детальна інформація щодо них, тобто їх параметри, додаткові фотографії, опис, наші контакти, ну і, звичайно, вартість крісел станом на момент перегляду вами цього відео та на момент їх придбання. Я вам дякую за увагу і бажаємо гарного дня.